Вироби 70 підприємств Українського товариства сліпих можна придбати по доступним цінам. Очі не бачать, а золоті руки виготовляють такі потрібні для нас речі. Українське товариство сліпих. Довідки за телефонами 224 43 09 та 559 25 47.
Щовечора відбувається звичне для кожного вмикання побутових електроприладів та масове споживання енергії. Це призводить до надмірних навантажень на енергосистему країни. І як результат – примусове відключення цілих районів і міст. Чи можна цього уникнути? Так, добровільним самообмеженням. Вимкніть, будь ласка, зайві електроприлади. Це не тільки зменшить пікове навантаження, але й збереже ваші кошти.
Національний хіт-парад презентує проект «Хіт 99».
Щотижня 5 композицій виборюють звання хіта 99-го року.
Кожна композиція має власний номер телефону.
Ви віддаєте свій голос за улюблену пісню. Цього тижня змагаються
Діма Клімашенко з піснею «Білет на луну»,
Ольга Юнакова «Я одна»,
Скрябін з піснею «Клей»,
Наталя Козицька «Милый нежный мой»,
Лілія Зарецька «Два крила». Телефонуйте. Хіт 99 залежить саме від вас.
Саме від вас.
Факти завжди у центрі уваги.
7 днів. Увесь тиждень. О 21 годині кожної неділі на Першому національному каналі. 7 днів.
Футбол володіє мільйонами. Тонкощі гри розуміють одиниці. Побачити футбол, насолодитися грою і зрозуміти її. Це те, що ви робите разом з нами. Перший національний і торгова марка «Гетьман» презентують програму, що дивиться на гру зблизька. Щопонеділка о 21:40 фокус на найцікавішому. Щопонеділка о 21:40 незбагненна магія гри. Щопонеділка о 21:40 для тих, хто грає і виграє. Результати розіграшу лотереї «Спорт Прогноз». Отже, Перший національний, понеділок, 21:40, футбол від УТН.
Не все так погано в нашому домі, якщо свобода нашого погляду на життя є звільненням задля творення кращого собі, а не звільненням від обов'язку творити нові цінності. Отож ми на вірній дорозі. Знання реального життя є безперечно кращим сторожем свободи, аніж розгорнутий наступ катастрофізму. Оберіть наш шлях, і ваша остання невдача стане першою сходинкою до успіху. Зустрінемося в п'ятницю ввечері на Першому національному. Не все так погано в нашому домі.
Альфа Капітал представляє в рамках міжнародного театрального фестивалю міст побратимів Київ Травневий ансамбль солістів Академія старовинної музики під керівництвом Тетяни Грінденко, зірки сузір'я славетних музикантів Гедона Кремера, Юрія Башмета, Мстислава Ростроповича. 21 травня в приміщенні Національної філармонії України прем'єра опери Галуппі «Король Пастух».
Чернігівське пиво, генеральний спонсор святкувань, вітає киян з Днем Києва.
Палиця стоїк – украй потрібна річ в домі ваших поважних батьків. В руках у демонстратора палиця стоїк, висота якої регулюється. Має ручку, яка повторює анатомічний рельєф долоні як правої, так і лівої руки. Добре тримає точку. Оснащена катафотами для безпечного пересування в темряві. Вас зобов'язані записати на безплатне отримання виробів серії «Стоїк» у відділі соціального захисту за місцем проживання.
Усе про ваші конституційні права в передачах «Людина і закон» та «Право».
Вітаю вас.
Діти дорослішають, телебачення змінюється, улюблені передачі залишаються. Мультфільм на замовлення запрошує в подорож у дитинство маленьких і дорослих глядачів. Дивіться щотижня на Першому національному. Якщо пенсіонери не отримують пенсій, а бюджетники зарплат, це означає, що їхніми грішми хтось вдало розпорядився. Хто саме? Якщо половина економіки країни успішно працює в тіні, то решта просто вмирає. Як довго це триватиме? Якщо ухилення від сплати податків стає найбільш прибутковим бізнесом, то яким буде завтра податкове законодавство? Відповіді на ці запитання у авторській програмі Сергія Білоуса «Захист» щочетверга на Першому національному. Розповідь жінки, яка бачила кінець світу. Мільйони сонць засліпили їй очі і назавжди відбили бажання дивитись у небо. Що ще може здивувати у цьому житті того, хто пережив Нагасакі? Здоров'я нема, мрій нема, залишились лише спогади. На Першому національному Сатіко Мурасе, Хісасі Ігава та Річард Гір у фільмі великого японця Акіри Куросави «Серпнева рапсодія».
Объявляю вас чужими людьми. Отныне вы свободны в своих помыслах и поступках.
Яке тепер має значення, хто у цьому винен, хто перший зробив крок вліво і поставив крапку в кінці сімейної повісті? Усі горшки побито, усі помідори пов'яли, сімейний корабель тоне. Час пересідати на інший і в круїз.
А где ваш супруг? Он скоро будет. Вы что, не вместе приехали?
Недовго Капустіним залишилося бути разом. Це їхні останні дні під ласкавим промінням південного сонця. Останні ночі. А він не такий вже й нудний, та й вона ще запалює в чоловіках вогонь. Але пізно, пізно розпочинати все спочатку. Це їхня остання подорож разом.
Я працюю секретарем, тому постійно на людях. Тож для мене дуже важливо мати бездоганний вигляд. Але все одно можна десь забруднитися і прати доводиться часто. Раніше я використовувала якісний порошок, але зараз маю економити на всьому і звернулася до дешевих порошків. Здавалось, треба замочити надовше, потерти краще і отримаєш добрий результат. Але, на жаль, деякі плями все одно залишалися. І що найгірше, коли кілька разів так попрала, одяг почав втрачати свій вигляд. Було прикро, хоч плач, адже одяг зараз такий дорогий. Я зрозуміла, що тепер не час для експериментів. Я повернулася до Аріелю, який мене ніколи не підводив.
Завдяки спеціальним добавкам Аріель чудово виводить пляму за плямою і допомагає надовго зберегти структуру тканини та бездоганний вигляд вашого одягу.
Зараз, незважаючи на важкі часи, я маю чудовий вигляд і почуваю себе впевнено.
Аріель – бездоганний результат щоразу і надовго.
Таврійські ігри та Чернігівське пиво запрошують на свято краси в столиці краси. 29 травня конкурс краси «Королева Києва». 30 травня грандіозне шоу зірок володарів премії «Золота жар-птиця». Два чудових дні серед музики і краси на Європейській площі. Спонсори: торгова марка «Кармель», Київстар GSM, генеральний інформаційний партнер ТРК «Ера», головний радіоспонсор «Наше радіо». Відсвяткуємо день народження рідного міста.
Зазирніть у майбутнє. 8 900 2 3 4 5 6 7 8. Давньоєгипетські карти Таро розкриють таємниці вашої долі. 8 900 2 3 4 5 6 7 8.
2000 років минає. Що візьмемо з собою третє тисячоліття? Справжнє. Руслана при підтримці телеканалу «Інтер» оголошує антипіратську акцію. Віднині справжні касети суперальбомів «Останнє різдво 90-х» та «Мить весни» гарантують участь в суперакції. Ознака якості – голограма від Союзу Україна. Головний партнер IP Київ, медіапатронат Music Radio, СТБ 12-2 при сприянні територіата музичного тижня. Генеральний партнер
Страхова компанія SkyBest.
Життя любить застрахованих. Обери подорож у майбутнє, казку, яку дарує Руслана, співачка весни.
8 900 234 5000. Супер Телевегас. Це номер нової телефонної вікторини, де на вас чекають різноманітні грошові нагороди. Телефонуйте 8 900 234 5000, і ви виграєте 50, 500, 1000 і навіть 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень. Телефонуйте 8 900 234 5000, і ми чекаємо на вас цілодобово.